Привіт, мої дорогі кулінари! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами будемо готувати один із найвідоміших та найсмачніших французьких десертів – апельсинові млинці, або, як їх ще називають, креп Сюзетт. Це неймовірно ніжні млинці з ароматним апельсиновим соусом. І я покажу вам, як легко можна приготувати їх вдома. Для початку нам знадобляться всі необхідні інгредієнти. Для тіста нам потрібно 300 грамів борошна, 30 грамів цукру, 2 яйця, щіпка солі, 400 мл молока, 50 грамів розтопленого вершкового масла, 1 столова ложка апельсинового соку, 2 чайні ложки апельсинової цедри. Для соусу нам знадобляться 150 мл апельсинового соку, 50 грамів цукру, цедра половини апельсина, 2-3 щіпки лимонної цедри, 100 грамів вершкового масла, 2 столові ложки коньяку. Тепер перейдемо до приготування. Почнемо з тіста для млинців. Спочатку розбийте 2 яйця у миску, додайте дрібку солі та злегка збийте віночком. Потім в іншій великій мисці змішайте 300 грамів борошна та 30 грамів цукру. Додайте сюди збиті яйця і поступово вливайте 400 мл молока. Не забувайте постійно перемішувати, щоб у нас вийшла однорідна маса без грудочок. Далі додайте до тіста 50 грамів розтопленого вершкового масла, 1 столову ложку апельсинового соку та 2 чайні ложки апельсинової цедри. Знову все добре перемішайте, поки маса не стане абсолютно однорідною. Покрийте миску з тістом харчовою плівкою і залиште його на 2 годинки при кімнатній температурі. Така перерва потрібна для того, щоб тісто стало ніжнішим і всі бульбашки повітря вийшли назовні. Поки наше тісто відпочиває, ми приготуємо апельсиновий соус. Для цього в невелику каструлю вливаємо 150 мл свіжовичавленого апельсинового соку, додаємо 50 грамів цукру і цедру половини апельсина. Додаємо також кілька щіпок лимонної цедри для ароматності. Варимо цю суміш на середньому вогні, доводимо до кипіння і варимо ще 3-4 хвилини до легкого загусання. Після цього вимикаємо вогонь і додаємо 100 грамів вершкового масла. Добре перемішуємо, поки масло не розтане, і додаємо 2 столові ложки коньяку. Знову все добре перемішуємо. Тепер, коли всі складові готові, розігріваємо сковорідку на середньому вогні і змащуємо її невеликою кількістю масла. Ложкою або черпачком наливаємо тісто на сковорідку і розподіляємо його тоненьким шаром. Обсмажуємо млинці з обох сторін до золотистого кольору. Коли всі млинці готові, складаємо їх трикутниками і рясно поливаємо апельсиновим соусом. Ось і все, наші апельсинові млинці або креп Сюзетт готові. Смакуйте їх разом зі своїми близькими та насолоджуйтеся неймовірним смаком цього французького десерту. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар під відео. До зустрічі у наступних смачних випусках.